Ти вже вкушаєш цю поїздку?
Ні, це не дуже.
Що? Це ще не спуск.
Що робив?
Пиво пив. Ну, з такими поїздками твій скіл значно підвищиться. Є ідеї?
Я виверну сюди задком і поїду перед.
Ні.
Поїду сюди задком і так повернусь.
Ну, пробуй. Оце заставили Маргарет. Вона попала в таку западню, капець. Але вона справилась. Молодець. Можна поставити їй лайк, хоча не кажи гоп, поки не перескочиш. <laughs> Ні, все, вже можете. Да, зараз ставте. Ти молодець, можна ставити тобі лайк.
Можна поставити таку mission completed, знаєш? <laughs> Чувствую себя такою мажоркою. Да, давай. Я вообще не хвилююсь.
Ви всі стали свідками наших постійних діалогів про те, як правильно водити машину.
Свой.
Е, привіт.
О, нет, ви ще точно не стали свідками дійсно наших діалогів.
Стали, стали. Так, привіт. Це вже другий день в Івано-Франківську. Нове відео, нові герої, ні, герої ті самі, нові враження, нові емоції. Ми прокинулись, їдемо пити каву, тому що у нас сьогодні такий день на чилі, але теж буде трошечки складний, тому що ми повинні закинути нашу машину на точку старту, тьфу, точку фінішу, фінішу нашого гірського маршруту. Ми її там хочемо залишити, поїхати на точку старту, пройти гірський маршрут, який займе в нас два, два з половиною дні і дві ночі, і, власне, спуститись до машини і поїхати вже в нормальний готель.
Ой, где я, блін?
Е, тому це буде цікаво. Ріта вперше в такому поході. Я думаю, їй буде вдвічі цікавіше. Все, так що дивимось до кінця, ставимо лайк, підписуємося на канал.
Та почекайте. Почекай, поки не підписуйся, я кудись не туди поїхала. А, так, підписуйтесь все ж таки. Все ж таки підписуйтесь, я вже в нормальному настрої.
Ну, да, бо я ж так, я ж знімаю, тому що камеру купив, щоб вона не лежала, а Ріта реально знімає класні відео про англійську мову, та як вчити англійську мову. І це make sense, не те, що от це все.
It makes sense. Makes sense.
Ну, ви поняли.
Він іграшку кинув там, де попісяв. Ну ладно.
Звідки ти знаєш стільки про собак?
Бо я читала багато про ретриверів. Я дуже хочу ретривера, дуже хочу ретривера.
То, то ретривер це твоя улюблена собака?
Ретривер — це моя майбутня собака. Треба ретривер.
Обов'язково. Вони можуть подавати підгузки, чи ще щось, чи відкривати двері. Насправді це офігенні собаки. Офігенні.
Ретривера. Ну ти ж хочеш якийсь особливий, ти не хочеш білого, ти хочеш якогось там бордового.
Так, ретривери. А ще? Ні, оце був гарний, це був моло... це був... У нас немає рижого.
Золотистий?
У нас немає рижого ретрівера, вони є в Штатах, я тут їх не бачила. А тут він був такий, як кава з молоком, гарний.
Mm.
І навіть трошечки такого темніший колір біля пузика, але вони дуже класні, тому що вони ще як антистрес. Ці такі собаки. В принципі, будь-яка собака як антистрес, але от ці собаки, вони максимально позитивні. Ну, настільки позитивні, що ти просто не можеш відчувати себе погано поруч з ними.
Ми попили суперсмачної кави в, як називається? Фабрика кави.
Фабрика кави Івано-Франківськ.
Два крутих заклади. Одна просто фабрика, де готують класну піцу і пасту.
Ні.
А фабрика кави?
Не все, походу, що добре, то називає, починається з фабрика.
Да. Але ми забули каремати. <laughs> Йшли в похід і забули каремати. Чи не найголовніше, що треба, щоб нормально виспатись в поході. І ми зараз вже виїжджаємо з Франківська, але будемо шукати, де, де буде можливість купити нормальні каремати. Да, нам треба доїхати сюди. Знайшов себе вдома такий от старенький гаджет. Заправив плівку сюди. тридцять шість кадрів, бо менше я вже ніде не можу знайти. І буду, коротше, вінтажити. Але він напівавтоматичний і з мощною спишкою. Подобається тобі таке?
Угу.
Але і зараз не до цього. Виїзд з парковки — це дуже відповідально. Все чітко, ти все робиш супер.
Нет, нам не туда.
Просто вір в себе. <laughs> Я бізнес-тренер. Просто поверьте в свой успех. Да все, простебай. Бизнес-тренер в безопасности теперь.
Ось такий затор нам показує в Яремче. Це ще окей, тому що вчора він починався взагалі на двірні. Якщо ви розумієте, про що я. Їхати сто кілометрів дві з половиною години. Отакі справи. Ну нічого, нічого.
сорок вісім кілометрів їхати ще дві години. Майже.
Ні, я маю на увазі з Франківська. сто було.
Да. Але зараз нам все одно показує, що їхати дві години.
Годину сорок п'ять, да. Це ми зможемо осилити. Ми їхали через Яремче, кажу Ріті, ну давай, значить, я стану, ти їдь вперед, поки ти там будеш тягнутися. Я тим часом вийду на риночку, пошукаю карімати. Я вийшов, вона поїхала. Я не взяв телефон, взяв тільки камеру і гаманець. Я вийшов на риночку, мені дядько каже, так, ти знайдеш це, але це кілометр назад потрібно вернутися на автостанцію. А відповідно, <laughs> я вертаюсь назад, Ріта їде вперед, надіюсь купити два каремата і потім доганяти її. Добре, що я їй сказав, що якщо ти від'їдеш більше двох кілометрів, вставай і чекай мене. Так що мене чекає пробіжка, думаю, десь, я думаю, кілометра чотири. Клас, магазин спортиварів зачинений. Який відповідальний для всіх день. Підійшов до людей, які в магазині, і трошечки попросив їх швидше зробити свої покупки, тому що вони тільки печиво вибрали.
Я так можу когось і закрити в магазині.
Що то вас так розривають на два магазини?
На три.
Вона тобі.
Мені за то платять.
Я думав, ніхто не хоче робити.
Я не хочу, щоб хтось робив.
А.
Бо мені платять. Я більше мало чого. Чи не платили, то я би такі каремати для вас тут.
Да. А, отаке, да?
Тобі купочки. Що то таке має бути? Показуй мені щось таке.
То все, то єдині, які є, так?
От що?
Е, перепрошую.
Ой, то нема сонечко такого немає. Що?
Я перепрошую, то єдині, які є.
Так, маємо цікаво.
Ціна їхня?
Там має писати на них.
Так, є сто вісімдесят. Давайте я два заберу.
По-моєму, так. Не, нема. Що дрібізіні, все, що тут того там є. Все нема. Тут одною осталось. Нема. Вибачай. Що я не зроблю?
Дуже дякую. Гарного дня.
Будь ласка, дякую.
Дивлюсь цей спортмагазин на другому поверсі. Заходжу туди, там зачинено. Я спускаюсь внизу в продуктовий, кажу до продавчині, так і так, мені треба купити два каремата, хто може це продати? Він каже, я можу, але чекайте, бо я тут е, І тут, і там, типа, мені треба цей магазин закрити, щоб піднятися наверх і відпустити вам каремати. О, я кажу, окей, я чекаю, <laughs> стою, чекаю. А там якась така парочка вибирає пачку печива півгодини. <laughs> Знаєш.
Угу.
Я вже дивлюсь, заходить той е, чувак, якийсь інший вже бере каву там. То...
А хтось вибирає печиво півгодини?
Да. Суть в тому, що це, це ця парочка, ну вони хоч ходили, вибирали. Я вже не витримав, підходжу до них, кажу, ви довго будете скуплятися? Вони, а що? Кажу, мені не можуть наверху продати каремати, тому що тут жіночка на два магазини, мені треба закрити магазин, щоб піти мені продати каремати.
Ага.
Вони, а, да, да, ми вже, ми вже. І тільки я це їм сказав, вони взяли одну пачку печива до кави. У нас таким видом, коротше, бере ключі, закриває, піднімається мені наверх, відкриває. Ігнорує мене просто, я кажу, оці, каже, каремати, там два лежить. Кажу, це всі? Вона не чує, ніби вона ігнорує, займається вже чимось іншим.
Ага.
А вони тонкі, вони самі звичайні. Тому я взяв про запас ще в магазині самонадуваючийся коврик. Але вже не перевіряю, вірю вам на слово, бо, бо там, знаєте, як в поході потім.
Ну, та так воно це. Знаю, знаю.
Хтось буде на карематах двох, хтось на коврику. Ну, тому що краще перестрахуватися. Я не хотів вже потім ввечері цим займатися, нам треба вже мати все спорядження для того, щоб це. Ти, ти така молодець.
Папа я Ісус. Я молодець.
От ти молодець. Скажи, похвали себе, бо як не ти не похвалиш, ніхто не похвалить.
Так. Да. <laughs> Я знаю, швидкою.
Добре, що ти не від'їхала далеко, тому що назад вже бігти з карематами було незручно.
Знаю.
Але, ну, от, це вже починаються пригоди, розумієш?
Я зразу, я зразу так, ну поїду я, тому що е, я їду, тип, ну, типу, так, ну, обережно, бо ти їдеш дуже швидко і, і
Це вже починається тревел. Добре, добре, окей, окей. Ми вже після Ворохти звернули з головної дороги і зараз їдемо прямо до е, ка пе пе на Говерлу. І машину будемо залишати десь або там, або якщо нас пропустять, будемо їхати в сам Заросляк. Але минулого року, здається, чи два роки назад, коли ми приїжджали туди, то на ка пе пропускали тільки до певної години. Ми, ну, типу, нам, здається, охоронець сказав про те, що типу, їдете пізно, і ми не запускаємо, щоб люди не виходили значно пізно на маршрут, занадто пізно. Тому, ну, якось так. Кинемо машину і будемо повертатися туди на зупинку, щоб поїхати в Верховину, в готель.
якщо там навіть е, цей гелік,
Геліку хорошо, нам не дуже. Ми повинні їхати вдвічі помаліше, як гелік.
навіть маліше, ніж я їду зараз.
Ну, не швидше точно.
Все, ми на місці. Не доїхали ми три кілометри до Заросляка. Ну, тому що ми подумали, що там ще гірша дорога йде і краще спуститись три кілометри потім, да?
Угу.
І нам зараз буде кілометрів дев'ять ще йти. Це дві з половиною десь години. Тому ми зараз збираємося, беремо всі речі і йдемо.
А пішки до готелю скільки йти?
тридцять. І там ми будемо ловити маршрутку або машину. Ну, пригода починається. Тільки що викинули машину. Що викинули машину? Залишили...
Вообще викинули.
Залишили машину. У нас пройшли буквально ми <laughs> десять хвилин, на вже привал. Набираємо зараз в джерелі воду. Тут так оформили, до речі, прикольно, там якийсь балкончик.
Балкончик.
А тобі, я тобі ще раз зроблю комплімент. Я тобі вже робив, в тебе дуже гарно все поєднується. Червоне, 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 чорне. Першої необхідності речі взяв. Ну, я так надіюсь. Ну, по ході завжди потім виявляється, що не вистачає прям дуже щось важливого.
Будемо знати на наступний раз. Не все ти врахуєш. Наприклад, кавуна не вистачає дуже сильно.
Якщо, якщо він буде наступний. Да, кавуна! Я не з тих людей, які вважають, що в поході не вистачає кавуна.
А я з тих.
Моя максимальна снаряга.
Тут би зараз паличка пригодилась.
Ця е, сумочка — це майже все виключно гаджети, павербенки, коптер, камера. А, а оце все.
Сподіваюсь, ти будеш їх реально використовувати.
Ну зараз же ж використовую, ти ж знімаєш.
Обережно тільки.
А оце все, що нам треба для якісної ночівлі.
А що нам треба для якісної ночівлі?
Теплі спальники, гарна палатка, в якій ми не намокнемо.
Так.
Каремати м'які, щоб ми могли згладити всі шероховатості.
І плюс Коліни е, кроси, <laughs> які стирчать з каріматів.
Кроси не влізли в рюкзак, тому що мене кинули з орендою рюкзака, я хотів орендувати класний рюкзак. Мені сказали, а ваша заявка не оформилась. І я був змушений купляти рюкзак, але так як ми ходимо не часто, я купив бюджетний рюкзак. Ну, да, він бюджетний.
Так ти купив цей рюкзак?
Він зручний, але не дуже вмісткий. Ну, тобто там один великий на все кармаш.
Скільки коштує рюкзак?
Тисячу.
З чим?
З копійками.
З якими?
Пошли. Пошли. Ні, ну один рюкзак то я буду використовувати, то нам два не треба, один же ще хожу.
Ну да.
Хвилин п'ятдесят <laughs> йшли, ми вже кусочничаємо. Ми, ми дійшли тільки до ка пе, і я вже точу батончик з водою.
Ні, мен.
А Маргарет горішки вже достала, які ми на похід, <laughs> на похід не брали.
Я намагаюся їх відкрити, тому що вони так закриті, блін. Я їх спеціально закрила, щоб не відкривати раніше времени.
Ти ж в курсі, що ми їх на похід мали взяти?
Вже похід, ні?
Ну ми ще не розпочали, ми тільки в готель добираємося, завтра похід. Коротше, ми тестимо сьогодні обладнання, чи нам треба, чи не треба, чи тяжко, ні?
Да, да.
Каже, що все ок. Післязавтра побачимо, чи, чи все було ок.
А ми дійшли з точки фініша на точку...
Старт.
Ні, <laughs> звідки ми маємо тільки добратися до готеля. За дві години десь, дві з копійками, так? Да? Ловимо машину.
Машину я не знаю.
Ну, або машину, або автобус, що буде, на то ми поїдемо, я думаю, вже ми не будемо перебирати. Якщо стане якась машина, блаблакарчик якийсь, ми будемо раді дуже. Давай, Ріта, автостопщиця. <laughs> Чи мені треба тоді здихатись, десь свалити нам, щоб ти швидше зупинила машину?
Я б могла б зробити отак, але я трошки не готова.
Як?
Ну так, типу, так, only you. З короткими, але я трошки не готова. Ти не знаю, я трохи стісняюсь ловити автостоп. Я ще ніколи не ловила, не ловила автостоп.
Давай, вдягай, треба по-новому. О, поліція стиля <laughs> приїхала. Коротше, ми на місці намагаємося зловити маршрутку.
О, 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 це автобус, це автобус, це автобус, це автобус, це автобус.
Це дитячий. Це шкільний автобус.
Що?
Шкільний автобус. Ти не школьниця вже.
Ну то й що, що, падло підвезли чи що?
Ну це новий experience.
Я думаю, що в Європі вже нам хтось зупинився під підвіз. Мені здається, пофіг.
Ми тут п'ять хвилин.
За п'ять хвилин би в Європі вже хтось би зупинився під підвіз. Вони більш лояльні в цьому плані. А в нас ще такі, типу, м-м, що чуваки з палками, чуваки з камерою, якісь блогери, ще щось.
А мені... М- Мені здається, що ти дуже упереджена в цьому плані.
Не знаю.
У нас теж є нормальні люди, їх треба просто трошки довше чекати.
Їх треба.
Нас тільки що підвезли. Е- підвезла гарна пара.
На камеру не повертайся. Коротше, е- Арсена, <laughs> Арсен, Арсена.
Арсеній і Еліна. Ар- Арсеній.
А, ні, Арсен і Еліна. Я йому сказала Арсенія.
Добре.
Він сказав тільки Арсен, а не Арсеній.
Окей.
Я чула. Коротше, ми чекали автостоп.
Але це був прикольний досвід, тому що...
<laughs> Всі нам такі м-м, руками розводили, але ця молода парочка, вона зупинилася. Я думаю, так само років, як і нам. Вони нас підвезли дуже гарно, в дуже комфортних умовах. Прям. І ми приїхали до свого готелю Верховель.
Зараз я покажу. Ти вже висказалась?
Все, да.
Коротше, автостоп — це крутіше і цікавіше, ніж там їхати маршруткою або навіть таксі. Ну це ж ми що, пенсіонери. Це класно, це привід для знайомств. А це наш майбутній вид з вікна, я надіюсь.
А?
І наш готель. І Ріта на фоні готеля. Плюс двадцять три, нічого собі, тепленько. Так, і вхід тут, і аптека є поряд.
Ой, ще й... О, вау!
Та вообще.
Що це за костюмчик?
Та ну не прикалуйся. Добрий день.
Добрий день.
Як у вас справи?
Чудово.
Чекали нас?
Е, Тільки хто веде?
Там ще і двохспальне ліжко було вказано.
Е, Там було вказано, я бачила в коментарях, е, мо- що можна об'єднати ліжка, от, але щодо двохспальних, на жаль, ні. Це.
Тобто і у вас номерів немає на, в наявності зараз навіть двохспальних.
М-м.
Ясно. Ну, трошечки відкоригуйте ці дані, тому що це трошечки, ну, обломно. Я показую номер стандарт, який я забронював з видом а, на гори і з двохспальним ліжком. <laughs> Ні, ну треба сказати, що е, чистенький, пристойненький душ, туалет, вся сантехніка, все, все виглядає свіжим, чистим, гарним. Це приємно.
Як для місця не дуже, скажімо так, популярного, е, ну, типу, то я думаю, що дуже гарні... Не знімай мене, <laughs> що мене нові.
Окей, окей. Це взагалі обзор номера. Що я тебе знімаю? Номер невеличкий, але такий коридорчик комфортний з вішачками. Зразу душ, ванна.
Коротше, нічого страшного, якщо у нас...
Можна я зніму обзор номера?
Ну ладно.
Тут ми кинули шмот, отак наш похідний, оцей міліпіздрічний ріти і мій супертяжкий, самий важливий, який я несу все життя своє. А це обіцяне нам двоспальне ліжко. А так що цікаво, що я кажу, блін, заходжу з адміністратором і кажу, ну це облом, там було двоспальне. Вона каже, на жаль, нічого не можемо зробити, місць немає. Ну, у нас би якби теж зараз бажання немає бігати тут по верховині, шукати готелі з двоспальним ліжком. І вона каже, я можу попросити, щоб їх сунули. Типу, зробили двоспальне. Кажу, ну дякую, але ми і самі можемо сунути. От так, так у нас вийшло двоспальне. Я все правильно сказав? Чи я ж
Ні, вона сказала якось, е, я можу просити персонал, щоб вони е, зробили двоспальне ліжко.
зробили двоспальне? Да, да.
<laughs> Ну, то просто сунути, то і таке ми можемо.
А я кажу, як? Я кажу, як? Вона каже, ну сунути. Я кажу, то так ми і самі можемо. Все, і вид такий, ну, там, там гори, там гори, все, гори все вирішують.
Так, да. Ні, є.
Якщо ви бронюєте через Booking, то в Карпатах треба дзвонити завжди, щоб ви там не бронювали через Booking і все переуточнювати, перепитувати по десять тисяч разів. Кісь, ти готовий йти в ресторан?
Да.
Ну, добре.
Єсть!
Ми йдемо перевіряти, що тут ще є, бо нам обіцяли просто райське наслаждення.
Хто вона?
Адміністратор обіцяв, що ви можете навіть не брати рушники, там все класно, там.
Коротше, е, вона, вона просто кожен раз, коли в нас щось було не ок з приводу готеля, типу номера, а в нас тут ліжка, ну чому у нас два ліжка окремих? Вона тут же зате, да, зате у нас спа, ви можете не брати рушники.
Ну вона все зважує, вона молодець. Ми спочатку трошечки гнали на готель.
Зараз е, ситуація спа все вирівняла, всі косяки. Ми просто супер попарились. Я ще ніколи так не виходив на маршрут. Я боюсь, щоб ми занадто сильно не розслабились, тому що завтра такий нормальний кусок роботи. А ми прям кайфанули, розслабились, почилили, поплавали. По моїй яскравій червоній фізіономії можна зрозуміти як. Я думаю, що я багато сьогодні не знімав, тому, напевно, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ми лягаємо спати. Маргарет, say папа. Пока. Нарешті!
Я глажу голову.
Ну як ти відчуваєш, що вийшли на вершину? Все, погода зіпсувалася. Найекстремальніша евакуація, в якій я був.